Шахтар в ураганному темпі розпочав цей поєдинок. Вже на першій хвилині Егіналду в акробатичному стрибку намагався пробити по воротах, не вийшло так, як хотів. За 3 хвилини після прострілу Педро Енріке Валерій Бондаренко ледь не відправив м'яч у власні ворота. Майже відразу Судаков віддав на Марлона Гомеса, але його удар ногою заблокував Пахолюк. А на 11-й хвилині Кевін закручував м'яч у дальній кут, але вийшло трохи невлучно. А потім гірники вирішили трохи ослабити хватку. І даремно. Перший дзвіночок стався на 15-ту хвилину, коли на підбиранні опинився Краснічі, який пробив з меж штрафного вище воріт. У відповідь Артем Бондаренко обіграв Цурікова і з лівої пробив по воротах, але туди, де знаходився голкіпер. А далі Колос видав якусь фантастичну п'ятихвилинку. Спочатку з ударом Рапай Фесюн впорався, спіймавши м'яч намертво. За 3 хвилини Рапай знову вибачив Шахтар за помилку в захисті. Після прострілу Третьякова він щосили пробив вище воріт з кількох метрів, а завершив свою виставу Рапай видовищним голом на 26-й хвилині. Він завдав потужного удару здалеку і поклав м'яч у ближній нижній кут. Фесюн стрибнув, але не дотягнувся. Шахтар не прокинувся і за 12 хвилин пропустив вдруге. Рапай вирізав зовнішньою стороною стопи на велетня, а той навісив на ближню, де Цуріков випередив Бондаря і головою спрямував м'яч у сітку. До речі, і в першому голі велетень також був асистентом. Гірники все ж знайшли сили на фінальний штурм у першому таймі. На 42-й хвилині Гагнідзе заблокував небезпечний удар Егіналду з меж штрафного, а потім Шахтар таки забив. Після навісу Кевіна Егіналду скинув на лінію воротарського, де Марлон Гомес в падінні боковими ножицями пробив повз Пахолюка. На 59-й хвилині Шахтар забив другий гол, але його скасували через офсайд Марлона після 9 хвилин перегляду на ВАР. А гол був красивим. Атака, яка тривала десятки секунд, принесла успіх. Спочатку Пахолюк парирував потужний удар Бондаренка, атака продовжилась, і через кілька пасів і відскоків м'яч знову опинився у Бондаренка, який поклав м'яч у нижній кут. На 80-й хвилині Шахтар мав ще одну можливість відновити рівновагу. Кевін вийшов віч-навіч з Пахолюком, але втратив шанс зрівняти рахунок, пробивши у воротаря. Ще й Гагнідзе заважав до останнього. Невдовзі Шахтар перед штрафним суперника відібрав м'яч, але Судаков віддав не туди, зірвавши потенційно гольову атаку. І відразу Колос забив втретє. Після прострілу з правого флангу Олефіренка велетня і залишили одного перед воротами, і він спокійно відправив м'яч у сітку. Арбітр додав до основного часу 13 хвилин, і Шахтар скоротив відставання на п'ятій з них. Новохатній призначив пенальті у ворота Колосу. Арбітр за фол Пахолюка на Траоре. Пахолюк стрибнув вправо, а Кевін спокійно пробив в інший кут. Та на 97-й хвилині велетень віддав третій гольовий пас за матч. Він втік у контратаку після помилки Бондаря і знайшов вільного Болівара, який в дотик відправив м'яч у сітку. 4-2. Перемога Колосу, який фактично лишив Шахтаря мрій про золото УПЛ.